Вітаю всіх! З вами компанія BudMir, і сьогодні в нас відеоогляд на такий інструмент, як віброрейка. Якщо ви коли-небудь працювали з великими бетонними поверхнями, вирівнюваннями підлогами чи заливали стяжку, то це відео буде для вас максимально корисним, а цей інструмент стане вашим найкращим другом. В цьому відео я вам розкажу, які бувають види віброрейок, як вона працює і як правильно її використовуватись. Але перед тим, як ми перейдемо до основної частини, я попрошу вас підписатись на наш канал, поставити лайки. Ми молода команда, яка розвивається в медіапросторі, і ваша увага буде для нас дуже важливою. А ми, в свою чергу, будемо намагатися радувати вас ще частіше контентом, оглядом на інструмент і дуже корисними лайфхаками та розповідями. Тож приступимо до відеоогляду. Віброрейки, як я вже і сказав, бувають кількох типів, і вибір залежить від ваших потреб. Основними видами віброрейок являються бензинові віброрейки, потужні, підходять для великих обсягів роботи. Ось якраз про таку ми поговоримо. Це віброрейка Barret, модель S-Power Turbo з двигуном потужним Honda. Плюсом бензинових віброрейок є їх автономність, а мінусом це шум і вихлопи. Електричні віброрейки, вони значно тихіші, екологічніші, але потрібне підключення до мережі і постійно потрібно кабель із собою тягати. Ідеальні, але вони ідеальні для роботи в приміщеннях. Акумуляторні віброрейки, вони компактні, зручні, але набагато менш потужні і залежать від заряду батареї. Або потрібно вам мати багато заряджених батарей в комплекті для того, щоб не переривалася робота при великих об'ємах. Також є різниця в довжині профілю від 1 до 6 метрів. Чим довший профіль, тим більшу площу ви можете обробити за один прохід. Це вже залежить від об'ємів, якими ви займаєтесь, тому що якщо у вас невеликі приміщення, то відповідно і профіль вам потрібен невеликий. А якщо площа дуже велика, то 6-метровим профілем набагато зручніше, швидше і продуктивніше тягнути стяжку. Дана модель віброрейки, яку я вам показую на відео, це бензинова віброрейка з чотирьохтактним двигуном Honda, потужність 1,6 кінських сили, вона задає вібрацію 12 300 поштовхів в хвилину. Вона бензинова, як я вже і сказав, профіль зараз на ній встановлений метровий, але це чисто як для відео, для огляду. На неї можна встановити від 1 до 6 метрів профіль.
Вона недоліком даної віброрейки ще можна назвати ціну. Але якщо ваша компанія стрімко розвивається і може робити великі об'єми і стає більш продуктивнішою за допомогою такого класного інструменту, то я думаю, що гроші в цьому питанні не питання. Для того, щоб користуватися безперешкодно таким інструментом і щоб у вас виходили ідеальні поверхні стяжки, звичайно, що вам потрібна практика, так сказати, набити руку. А тепер найцікавіше, давайте подивимося, як вона запускається, як працює. Вмикаємо запалення за допомогою кнопки, яка знаходиться на ручці. Пересуваємо бігунок підсосу в робоче положення і за допомогою ручного стартера запускаємо двигун. Запускається дана віброрейка ідеально, дуже класно працює. Маємо на другій ручці важіль газу і починаємо вібрувати. На жаль, в нас немає свіжозалитого бетону для того, щоб показати в натуральному оточенні, як працює даний інструмент. Але я вас можу запевнити, що він надзвичайно потужний, надзвичайно продуктивний і надзвичайно корисний. Отже, в описі під даним відео я залишу посилання на наш сайт, там ви зможете ознайомитися з інструментом, який ми продаємо. У нас дуже великий асортимент, дуже багато видів інструменту. Від вас в коментарі я чекаю побажань, на що ви хотіли б, щоб я зняв огляд. Будемо намагатися крокувати в ногу, так би мовити, з потребою людей. Також попрошу ще раз вас підписуватись на канал, ставити лайки. Залишу ще номер телефону в описі під відео для консультацій. Чекаємо на вас і гарних всім покупок, гарної всім роботи.